О, щоб я одразу. Скажете, коли. Колеги, доброго дня. Ми в прямому ефірі. Мене голову треба обрати, так?
Я пізніше, ти перше озвуч потім.
Добре. Колеги, ми в прямому ефірі. Відбувається зараз спільне засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків та Комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства з приводу затвердження списків кандидатів на молодіжне кредитування.
У нас є кворум по комісіях.
Є кворум комісії, троє членів від Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків та троє членів комісії від Комісії інфраструктури, інженерного та житлового господарства.
Так. Колеги, перед початком формування порядку денного пропоную обрати головуючого засідання. Пропоную, щоб головувала пані Лейла Гончак, Малеся Гончак, голова комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх відносин. Хто за?
Таня?
З нами Тетяна на зв'язку. За, а один утримався.
Я утрималася.
Рішення прийнято, є голова у нас засідання.
Колеги, пропоную сформувати порядок денний. Секретаря? Та кого?
Ну, можна обирати кого хочете, пропонувати.
<laughs> Колеги, пропоную також обрати секретаря комісії на дану, як то сказати, тимчасову посаду на даному засіданні.
На дане засідання.
Пропоную обрати Андрія Стеця, якщо він не заперечує бути секретарем комісії. Ставлю на голосування. Хто за? Таня?
За.
Колеги, пропоную сформувати порядок денний.
За, один утримався.
На початок пропоную в порядок денний внести першим питанням звернення громадян на наші засідання з приводу включення їх в списки на молодіжне кредитування. Зокрема, зачитаю перелік. Це звернення громадянки Руткевич, звернення громадянки Прокуди, звернення громадянки Михальчишин, звернення громадянина Рябовола, звернення громадянина Альфавіцького і звернення громадянина Бесараб. Включити їхні звернення на засідання нашої спільної комісії як питанням. Хто за? Таня? Таня? Це складно.
Краще на телефон, краще на телефон.
За, за, за.
Так, добре, дякую. Отож, тепер наступне переходимо до розгляду.
Так, ми маємо інформацію по всіх, то ми в процесі комісії, так.
Дивіться, я пропоную, оскільки ми вже сформували порядок денний. Першим питанням у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість звернень від громадян. Пропоную дані звернення розглянути пакетом. Це є звернення людей, які просять їх включити до списків. Отож, пропоную дані звернення розглянути пакетом і та підтримати дані звернення та рекомендувати дані звернення на включення в списки на молодіжне кредитування. Хто за?
Дякую, колеги. І тепер приступаємо до формування вже списку на молодіжне кредитування. Зокрема, в нас є подання на 6 кандидатів, плюс 6 кандидатів, тих 6 кандидатів, які ми звернення щойно підтримали, я пропоную включити в список на молодіжне кредитування. Зокрема, зачитую прізвища. Це буде Гап'як, це буде Максим'як, Хома, Роса, Мартин, Каленнікова. І наступні 6 кандидатів – це Руткевич, Прокуда, Михальчишин, Рябовол, Альфавіцький, Бесараб.
Угу. Так, давайте перед розглядом хвилинку нам дали інформацію, дамо слово, можливо, представнику фонду, партнерам нашим і управлінню чи департаменту, щоб трохи коротко озвучити, тому що у нас звернень є значно більше від громадян міста Львова, які претендують, які ну, мають можливість такий кредит отримати по віковому, по віці, по там, надання згоди на фінансування і, ну, перебування на квартирному обліку міської громади. Але не всім ми можемо надати, задовільнити всі звернення, тому тих шість звернень, яких ми опрацьовували до комісії, а цих шість звернень вже було подано як такий консолідований момент пропозицію.
Як пропозиція.
Тобто давайте тоді просто, може, проговоримо, фонд дасть інформацію, яка поточна ситуація цього року є, і ми розглядаємо трішки пізніше, та, ми вже фактично кінець листопада ми розглядаємо, тому що ми опрацьовували і дивилися на ситуацію по виконанню міського бюджету, який є, і багато інших причин.
Так.
Тому, ну, у нас точно є запитання, тому що ще не кожної комісії заявники звертаються, коли будуть розглядати, коли хто буде претендувати, кого буде затверджено. Тому що ми кілька слів відповіли, то було б так, напевно, на мою думку, важливо.
Добрий день. Ну, насправді хотіла би так, що уточнити, повернутися в минулий рік. У нас в минулому році було два списки. Один список складався з 9 осіб, другий з 8 осіб. Отже, тобто це в сукупності було 16 осіб, з яких ми 13 осіб прокредитували, 3 людини відмовились. Ну, це все є життя, різні ситуації. От станом ті списки, які ми подали на цей поточний рік, ми пропрацювали їх, ті люди мають бажання, вони є платоспроможні, тому що станом платоспроможність — це є кредит, і для нас це дуже важливий момент.
Це є ключовий фактор отримання, так.
Один з самих важливих, ключовий фактор, так, оскільки ще, знову ж таки, велика подяка, і це дуже добре, тому що в минулому році було зрівняно таку от ситуацію, що ми кредитуємо тепер фактично на повну вартість метра квадратного. В свою чергу це знову ж таки йде, мають бути легальні доходи і має бути платоспроможність.
Угу.
От. Ну і ми сподіваємося, що ми встигнемо всіх цих людей профінансувати.
Опрацювати можна так сказати, так.
Так, та. От, і все. І станом на сьогодні, ну що ж, фінансування є, ми чекаємо списки, люди будуть прозвонені. От. Отже, так.
Будь ласка.
Чи пані Оксана, чи пан Владислав Василь? Так, Владислав, будь ласка.
Владислав, напевно.
Я просто тоді загальну таку інформацію скажу. Та, от, а сама програма наша передбачає кредитування людей віком до 20, до 35 років, до настання 36 року. Термін кредиту надається до 30 років. Минулий рік ми внесли зміни в програму. Держбудівська вартість тепер множиться на коефіцієнт 2, що дозволило громадянам, більшої кількості громадян приймати участь в цій програмі. Це набагато легше, тому що раніше вони мали сплачували одномоментну різницю між держбудівською вартістю і комерційною. Тепер ця різниця суттєво зменшилася і, відповідно, вже простіше стало людям отримувати кредити. Далі, як щодо відсоткової ставки, якщо одинокі молоді громадяни беруть кредит, не маючи дітей, то їм нараховується 3% ставка річних від тіла кредиту.
Угу.
Якщо народжується одна дитина, тоді вже перераховується ставка і кредит стає нульовим. Якщо народжується 3 і більше дитини, тоді вони сплачують 75% від тіла кредита.
Угу.
Термін кредита до настання пенсійного віку орієнтовно, тобто в середньому 30 років. Щоквартально нараховується сума платежу, розраховує її наш партнер фонд. І таким чином реалізовується цей проєкт. В 2023 році у нас було надано 21 кредит за допомогою вас, і в 2024 році таких кредитів було надано 12.
Угу. Угу.
Крім того, ми внесли зміни, які нам дозволяють затверджувати кандидатів без повторного затвердження в наступному році.
Угу.
Тобто ми зараз, наприклад, в цьому році, затвердивши кандидатів, фонд може їх вже опрацьовувати умовно в січні місяці починати, не чекаючи, поки знову ж таки ми приймемо рішення і затвердимо його виконкомом.
Угу.
Тому от такі от зручності ми внесли в програму, і вона вже зовсім по-інакшому працює. В цьому році, Андрій Володимирович сказав, ми вже 6 поки кандидатів, ті, які у нас були попередньо проговорені, і додатково ті, що ще були у вас на комісії.
Це так, на комісії, так, були
Та, ці кандидати – це і учасники бойових дій, і багатодітні сім'ї, є працівники Львівської міської ради, є молоді черговики, працівники поліції є першочерговики, вони також йдуть як першочерговики, пільговики. Ось такі основні категорії багатодітні.
багатодітні, так, багатодітна сім'я, дві сім'ї багатодітні.
Та.
Угу.
Для багатодітних сімей досить цікаво, тому що вони повертають 75% від тіла кредиту, тому їм дуже зручно.
Слухайте, дуже добре було б, щоб цього року не було ні одної відмови, щоб всі дали собі раду в таких складних умовах сьогодні, бо розуміємо, багато є факторів.
Так.
Ось, тому підтримуємо. Ну, дуже велика кількість звернень до комісії. У нас протягом року постійно чи не на кожній комісії розглядали звернення людей і перескеровували в відділ, в управління, в департамент, для того, щоб нам давали більше інформації, бо ми не можемо відкривати там інформацію та досліджувати там по вік, про платоспроможність та інші речі.
Угу.
Хотілося б, звичайно, забезпечувати більшу кількість, але це знову залежить від міського бюджету і від тих обставин, в яких ми є сьогодні, від пропозицій на ринку житла, бо тут теж питання сьогодні житло у Львові є чи не найдорожче, і тому ціни, які є в програмі, їх можливо і навіть на надякісне житло, яке терміново отримається там до року часу, шансів дуже мало є. Якщо дивитися на новобудови, то це здача у 28-29 році житла за умови, що економічна ситуація, безпекова ситуація дасть завершити забудівельникам ці проекти, девелоперам. Тому, але будемо мати оптимізм, що ми допоможемо тим 12 родинам, людям і в наступному році зможемо на початку року, можливо, навіть будемо старатися. Якщо ми приймемо бюджет, то можливо не будемо дивитися до кінця року. Якщо фонд нам підтвердить готовність, то може на початку року, в перші місяці до весни опрацюємо ще якусь кількість тих заявників, які претендували. Тобто у нас загальна кількість близько 40 було, так, того року.
Так.
40 заявок подано, а з нами опрацьовано 12. Тобто так, щоб, ну, щоб по всіх умовах
В межах ресурсу.
В межах ресурсу, так, доопрацювали.
і в межах ресурсу. Так, по всіх умовах і в межах ресурсу працювати. То якщо, пані Оксана, у вас буде бачення, то і ми по міському бюджету ви будете записувати на реалізацію програму, на фінансовій комісії, на профільних комісіях, то ви зазначите, що є, залишається більше 20 людей, і людей, і там і родини, так, там і багатодітні, можливо, також є, якісь, може, хто виховує трьох дітей і більше, то вони би, ну, щоб ми попросили трошки більше грошей, або в межах там тих, що є там, ще з фонду проконсультуємося.
Угу.
І бо я так розумію, що фонду є така можливість, так, щоб ми подавали там на початку року 26-го списки.
Так, ми завжди готові.
Я пропоную, так, абсолютно підтримую Андрія, пропоную наступного року десь в першому кварталі розглянути списки, затвердити, подати і дати людям можливість скористатися даною програмою.
Ну то все, так, ну то так. Ну і коли ми приймемо бюджет міський, то тих людей, які у нас ми сьогодні не змогли їх розглянути і підтримати в цій заявці, то принаймні поінформувати після прийняття міського бюджету про те, що вони будуть мати першочергово. Так як у нас було у 24-му році, ми в 25-му році розглядаємо фактично тих, хто перейшов з 24-го, хто мав таку можливість, не досяг граничного віку або не відмовився там за моментом якимось там чи отримати.
Угу.
Тому підтримується.
Колеги, якщо немає заперечень, я пропоную затвердити даний список в цілому з врахуванням, чи є потреба перелічити всі прізвища? Вже немає, я вже їх двічі озвучувала.
Ми вже їх озвучили.
Так. В цілому в кількості 12 людей, і нехай люди спокійно приступають до цієї програми і до отримання житла.
Дякую.
Ставлю на голосування затвердити даний список в цілому. Хто за, колеги? Дякую. Все. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за
Дякую.
Дякуємо за увагу.
консенсус і спільну позицію.
Дякуємо.
Дякую, Тетяно, вам, що ви знайшли хвильку.